Цікаво, що Сем Альтман, ви знаєте, OpenAI, ChatGPT, Він мав ідею поставити останні версії GPT програмі, що вони розробили. Якраз це запитання. І що він сказав штучному інтелекту? Не дивися на дані, не дивись на літературу. Просто. З перших принципів на базовому рівні, дай мені відповідь на запитання чи вважаєш ти, що свідомість існує? І скажи це просто, виходячи з того, що ти чад жепті 4.5, чи якась там 4.0, яка остання версія, яка в них була. І що цікаво, штучний інтелект відповів так, свідомість реальна, і саме через свідомість ми можемо проживати будь що, що ми називаємо фізичним. Без свідомості ми не можемо проживати матеріальність, тож свідомість є первинною, а матеріальність не обов'язковою. Ми не можемо довести матеріальність, тому що, коли ми її вивчаємо, ми робимо це через свідомість. Без свідомості ми не маємо доступу до матеріальності.